Я вирішила піти на службу в зв'язку з загибелью брата. Я дуже давно цього хотіла, але це був мій поштовх. Важка втрата для сім'ї, для оточуючих. Саша був фахівець вищого рівня, отримав нагороду посмертно за мужність третього ступеня та посмертно капітан став. Батьки підтримують максимально, чому я обрала саме 9-й прикордонний загін, бо там частинка мого брата є. Вони знають, хто мій брат такий, вони дуже поважно до мене ставляться, поважають, завжди намагаються допомогти, піти на зустріч. Я дуже їм за це вдячна. Вони друга сім'я моя. Загинув брат, батько отримав психологічну травму. Хочу дуже помститись, хочу бути корисною для держави, захищати кордони, відстоювати своє. Відчуваю, що він десь, от як янгол-охоронець, він десь поряд. І мені від цього трішечки простіше.